Значення суботи для Господа. Господь творив світ 6 днів, а сьомого дня спочив. Тому, коли був вихід ізраїльтян з Єгипту, то 16:26 було сказано, що кожен, хто буде працювати в суботу, та душа буде стята. Повторення закону 5:14. Бог каже: 6 днів працюй, а сьомий день субота для Господа. В п'ятницю вечором зняли Христа, щоб не висів в суботу на хресті. Христос виконав за нас суботу, це все правильно. І християни збиралися, Дії 11:26, там є слово християни, кому цікаво, вони збиралися в неділю, але тому збиралися в неділю, що в суботу не було місця, і то були старозаповітні часи, і вони були довольні би були і в четвер, і коли-небудь. І ще тому, що в неділю Христос воскрес. Але моя думка притримується того, що правильно би було день суботній, бо Христос сказав, що жодна йота в законі не переміниться. Слава Ісусу Христу!